Вітаю вас, мої прекрасні, з чудовим, гарним вибором себе. Мене звати Наталка Бондаренко. І сьогодні я хочу запросити вас до медитації на березі моря, послухати шум хвиль, прибою, порелаксувати і відпустити всі ваші страхи в легкості, в радості і в задоволення, провідчувати ті моменти, які відбуваються в вашому житті. Зробимо глибокий вдих, видих, подихаємо, робимо глибокий вдих, видих. При кожному вдихі ми вдихаємо аромат моря і видихаємо всі свої страхи. Уявіть себе в тілі, в вашому серці. Спускайтесь зараз в ваше серце і подивіться, провідчувайте своє тіло, де в вашому тілі живе самий найбільший страх. Провідчувайте, де ще в тілі є страхи. Можливо, вони не такі значні в вашому житті, але це все рівно страхи. Вдох, видох. Розслабляємося. Відчуємо опору в ніжках, що ми стоїмо на березі моря, океану, водички. Можливо, хтось уявить озеро, велике озеро, річку. І ви відчуваєте, як водичка ця вмиває ваші стопи, наповнює вас енергією води. Подихайте, провідчувайте в тілі, де ще є ваші страхи. Згадайте страхи, які були у ваших предків. Можливо, це не ваші страхи, це страхи ваших батьків, ваших дідів і прадідів, прабабушек, прадідушек. Провідчувайте ці страхи, які зараз піднімаються в вашому тілі. Так як від стоп піднімається в тіло енергія води, так і піднімаються ті страхи, які живуть в вашому тілі. Вдох, видох. Ви відчуваєте їх кожною клітиночкою вашого тіла, ці страхи. Проявляйте, які ці страхи. Подихайте, провідчувайте їх.
Які емоції у вас піднімаються, коли ви відчуваєте ваші страхи? Можливо, це емоція роздратування, можливо, це емоція злості, гніву, розчарувань. Можливо, це піднімаються емоції, образ, що так було колись до теперішнього вашого моменту. Вдих, видих. І коли ми побачимо ці всі страхи, побачимо ці всі емоції, які піднялись, що вам хочеться зараз з цим зробити? Можливо, ви хочете їх просто відпустити. Провідчувайте, як ви ручки свої розжимаєте, і ці страхи, вони просто розчиняються, тому що ви свої ручки занурюєте в водичку. Вони розчиняються в цій водичці. Можливо, вам хочеться просто піти в цей океан, в це озеро, в це море і змити з себе всі ці страхи, щоб вони просто розчинилися. Вдих, видих. Можливо, комусь ще не хочеться відпускати страхи. Можливо, у вас там є свої вигоди в цих страхах, тому що вони тримають в тонусі. Страх – це наше природнє єство. Страх іноді нас зупиняє перед тим, щоб зробити якусь помилку в житті. Ви коли-небудь думали про це? Просто. Тому кожен робить свій вибір. Хтось відпускає, завершуємо ці ваші страхи, хтось омиває водички. Уявляйте все, що вам спадає на думку. Можете їх омити в жемчужному перламутровому душі, з себе ці страхи змити, розчинити їх з тіла, всі ці емоції, які піднялися. Проявляйте їх, провідчувайте, як це все змивається з вашого тіла. З кожної клітиночки вашого тіла все це йде і розчиняється. Або як змивається водичкою, можливо, як просто як розчиняється в повітрі. Ви відпускаєте ручку, розжимаєте, воно як піднімається в воздух, ця енергія негативна і просто розчиняється. Проявляєте, в кого прийде як. Вдох, видох. Я поки поспостерігаю, як це у вас буде відбуватися.
А ви зробіть для себе цю вправу. Дякую, Творець. Це зроблено, зроблено, зроблено. Поки що. Все відпускаємо на всіх рівнях переконань, на історичному завершуємо. Це все відбувається по методу Тета-Хілінг. Хто приймає, кажіть так. І тепер знову поверніться в своє серце. І подивіться, чи залишилось в вашому тілі ці всі страхи, які у вас піднімались, чи, можливо, прийшли нові страхи. Провідчувайте. І що вам хочеться з ними зробити, якщо вони знову прийшли. Зафіксуйте, зафіксуйте, заякоріть це відчуття, з яким ще потрібно вам працювати. Послухати ще раз цю медитацію, або просто прийти на сесію і попрацювати з цими страхами, які піднялися. Це важливо для вас – бути абсолютно впевненим, здоровим, красивим, щасливим, щасливою, гарною, молодою, успішною, успішною. Провідчувайте, як ваше тіло наповнюється енергіями безумовної любові, наповнюється енергіями абсолютного здоров'я, енергіями щастя, енергіями процвітання, гармонії, балансу, легкості і радості. Як ваше серце наповнюється безумовною любов'ю і просто розквітає. Поставте таку троянду в ваше серце, яка розквітає, ваша така, знаєте, як душа, да? Уявіть, яка це квітка у вас на серці, в душі, і як вона розквітає. Провідчувайте цей стан. Якщо хтось хоче ще порелаксувати, обов'язково це зробіть. Подихайте, провідчувайте.
Медитації потрібно слухати і вранці, і ввечері, бажано місяць, щоб ваш мозок формував нові нейронні зв'язки. Тобто, коли старі нейронні зв'язки рушаться, повинні створюватися нові нейронні зв'язки. Зараз відчуйте опору під ніжками, знову ж заземліться. Провідчувайте цей стан, цей момент, заякоріть цей момент задоволення і щастя від того, що ви звільнилися від страхів, які роками вас змушували гніватись, злитись, розчаровуватись, ображатись. Вдихніть, провідчувайте себе на березі моря, океану, озера. Можливо, хтось хоче поплавати, полежати і заспокоїтись. Рада була з вами бути. Ваша тета-практик Наталя Бондаренко. Обіймаю вас, цілую і до нових зустрічей, мої прекрасні. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, успішними, багатими, в процвітанні, в легкості і в радості.